В цьому році ми "попрощалися" з підводним човном "Ростов-на-Дону". Він отримав друге ураження. Відповідно, якщо й до цього ми були впевнені, що він навряд чи повернеться до строю, то після другого ураження ця впевненість лише збільшується. Росіяни його накрили маскувальними сітками, поставили нібито на ремонт, але <laughs> насправді вони лише провокують до якихось подальших дій своїми такими діями. Звісно, втрата "Циклону", це малий ракетний корабель проекту "Каракурт", який теж був носієм, мав вісім пускових. До речі, він був якраз одним з найновіших кораблів, які є носіями калібрів. Цікавим є те, що він не мав універсальних пускових, як, наприклад, на деяких одиницях в Каспії. Але, тим не менш, він був останнім, який залишався в Криму, використовувався в якості корабля прикриття протиповітряної оборони. Щось у нього так з пусковими його і не зрослося. А це є важливими кейсами, це втрата носіїв саме крилатих ракет.